Друзі, привіт! Сьогодні в нас є новинка для вас двадцять шостого року, яка поєднала сучасні технології та інновації. Робіть з собою смачну каву та ходіть розбиратися разом. І це автомобіль Leapmotor C одинадцять двадцять шостого року. В салоні ви можете оглянути два покоління цього автомобіля. Це C одинадцять двадцять четвертого року та C одинадцять вже двадцять шостого року. Але хочу вам нагадати, що в нас вже є огляд на Leapmotor B десять і посилання буде вверху. Що ж, повертаємося до C одинадцять. І перше, що кидається в очі, це дуже елегантний вигляд цього автомобіля. Машина представлена у п'ятьох кольорах та три кольори салону. Габарити автомобіля: довжина чотири метри вісімдесят сім сантиметрів, ширина метр дев'яносто та висота метр шістдесят п'ять. Колісна база два метри дев'яносто три сантиметри. Підвіска попереду двоважільна, позаду багатоважільна незалежна. По периметру автомобіля у нас дванадцять ультразвукових радарів, п'ять міліметрових радарів, одинадцять камер плюс лідар. Leapmotor C одинадцять представлена у двох версіях – це електрична та гібридна. Електрична версія представлена у трьох комплектаціях та по батареях та силовій установці різниці між ними немає. Це батарея на вісімдесят один крапка сім кіловат годин та силова установка в двісті дев'яносто дев'ять кінські сили. Пробіг за циклом C L T C до шістсот сорок кілометрів. Машина має задній привід, розгін до сотні за шість і одну секунду, максимальна швидкість до ста дев'яноста кілометрів. Гібридна версія отримала півторалітровий бензиновий двигун та електромотор на двісті сімдесят дві кінські сили з батареєю на сорок один крапка сім кіловат годин. Гібридна версія розгін до сотні за сім і шість секунди та максимальна швидкість до ста сімдесяти кілометрів. Батарея у електричній версії на вісімсот вольтовій архітектурі. Заряд від тридцяти відсотків до вісімдесяти буде за вісімнадцять хвилин. Що ж, переходимо до салону. І перше, що нам кидається в очі, це безрамкові двері. Скло у передніх дверях подвійне, у задніх дверях це одинарне, але воно дуже товсте і має затемнення. Матеріали по салону приємні. Ось дверна карта у нас м'яко, тут теж м'яко, ось тут двер... жорсткий пластик. Також є дерев'яна така вставка і металеві теж вставки є. Що ж, водійське сидіння. Досить, досить зручне. Попереду водія цифрова панель приборів, сканер обличчя та H U D проекція. Трішки більше про H U D проекцію. Для цього покоління автомобіля це є новинкою. Тут її зробили дуже вдалою, що навіть китайці порівнюють її з автомобілем Xiaopeng G сім. До речі, огляд теж є в нас на каналі. Самий центральний екран на сімнадцять і три дюйми з роздільною здатністю два і вісім ка. Розмір H U D проекції шістдесят дюймів, також з яскравістю на шістнадцять тисяч ніт. Тут ви керуєте собі яскравістю. Далі ви тут Її налаштовуєте по зверху або знизу, або посередині, як вам зручно. Далі по ширині, менше більше. Так, далі у нас є звичайна дорога, дорога з картою та карта з правого боку. Можна вимкнути в карту, можна її включити. І також є а, у зимовому режимі, що відображається синім кольором. Що по налаштуваннях? У нас тут три режими водіння, три режими рекуперації та три режими жорсткості керма. По салону автомобіля двадцять один динамік. Що робить особливим цей автомобіль у своїй ціновій категорії, так це комплектація сидінь. І подивіться, що вони отримали. Передні та задні сидіння отримали підігрів, також є підігрів керма, вентиляція та що в передніх, що в задніх сидіннях є по шість видів режиму масажу. Також тут є керування сидінь за допомогою екрану. Водійське сидіння ви можете ось собі опустити його або підняти, посунути, вернути назад, вверх і вниз. І ось тут у нас пасажирське крісло, і пасажирське крісло має все те саме, але ще має атаманку. Ви можете її підняти догори, можете її опустити. Ось так. Центральний тунель. Ось тут з самого початку в нас є два схованих підстаканники, два місця під телефон, лише тільки від водія в нас є зарядка на п'ятдесят ват з охолодженням, підлокітник. До речі, дуже він об'ємний, дуже великий. Тут у нас в підлокітнику є прикурювач на дванадцять вольт, Type-C на шістдесят ват та роз'єм Type A. Та під центральним тунелем у нас знаходяться три ароматизатори. І те, що є в цьому автомобілі, але немає у попередньому поколінні, так це атаманка. Також є бардачок. До речі, непоганий, але без підсвітки. Що ж, давайте глянемо, що у нас на задньому сидінні. І перші враження мені тут, що дуже просторо і комфортно. Шкода, що тут немає ніяких столиків, могли б чіпити якийсь MagSafe, щоб можна було приєднати собі телефон, але є кишеньки, що тут, що тут. Що ж по самих сидіннях? Посередині у нас є перфорація, та у нас є тут підлокітник. Ми його витягнемо зі схованими підстаканниками. Раз, два, три. І ось тут два підстаканника. Є система Isofix. До речі, дуже комфортно сидіти, м'яко. Дуже м'яко. Для задніх пасажирів у центральному тунелі є ось така маленька панель керування. Для лівого е, сидіння є в нас підігрів та вентиляція, мультимедія, е, кондиціонер. Також ви можете керувати з переднім сидінням. Андрій, будь ласка, покажи. Вперед або назад.
Назад, назад, ой, так, назад. І також для правого пасажира в нас є тут на підігрів і кондиціонер. Далі під ним є два дефлектори Type C, Type A і ось така кишенька з серветками. Хочу сказати, що тут рівна підлога і що це дуже максимум комфортно. Тепер поглянемо до багажника. Стандартний об'єм багажника чотириста десять літрів. Також під фальш-підлогою ви отримаєте дуже велике сховище. І ось тут, якщо тако підняти, є невеличкий такий органайзер з такими відсіками. У нас є трикутник, маніжка і буксирна петля. Я думаю, що тут можна встановити ще собі якийсь холодильник. Звичайно, за доплату. В моделі двадцять четвертого року немає відсіка, так як в моделі двадцять шостого року. Є одна підсвітка тільки по одну сторону. По іншу сторону у нас прикурювач на дванадцять вольт. При складеному ряді, а він складається у нас шістдесят на сорок, зараз мені Андрій допоможе, ви отримаєте дев'ятсот сімдесят чотири літри. Шкода, що він не складається, цей багажник, в рівну підлогу з таким невеликим нахилом, але чи мінус це, чи плюс, вирішувати вже вам.
Ми зараз просто придивляємося собі новий автомобіль і хочемо в ньому подорожувати, і також, е, якщо при можливості, десь заночувати. Ось, і ви бачите, мій зріст метр вісімдесят два, я можу сказати, що трішки мало місця мені тут буде. Навіть якщо постелити якийсь матрас, додати якісь подушки під голову, вирівняти підлогу, так сказати, але все рівно місця буде мало. Місця буде мало. От випрямити ноги я не зможу.
Так як зараз Андрій вже говорив, ми зараз в пошуку нового автомобіля, і Андрій на цю сі одинадцять дивиться вже більше ніж півтора роки, і я хочу дізнатися і його думку, що чи йому подобається ця оновлена версія.
Ну, бути чесним, так як Олена вже згадала раніше, я дивлю за цим автомобілем, спостерігаю вже дійсно не більше року, а напевно вже два, а то і більше. Попередня версія, попереднє покоління цього автомобіля мені подобається, але мені не подобається електрична версія. Чомусь поки що я не довіряю повністю електричним автомобілям. Я розглядаю гібрид. Ось. І чим мені подобається гібрид, тому що, ну, не, ти не так прив'язаний до електростанцій, тобто до зарядок, ти можеш в будь-який момент для тебе зручний за, заправитися бензином, і в тебе буде електрика, і в тебе буде все. Друге, те, що в гібридному автомобілі є батарея більше, ніж е, понад сорок один кіловат. Ось. Також тебе якби підкреслює, що ти все рівно їздиш на електрокарі, і в тебе є з собою постійна енергія для якихось пікніків, ну, коротше, в такому плані.
Цей автомобіль мені однозначно подобається.
Саме, саме ця версія оновлена.
Подобається. Так, так, оновлена, покрю...
Чим?
Так, мені подобається перше тим, що вона мене, можна так сказати, купляє, це вентиляцію і підігрівом усіх сидінь. І я не знав, до речі, що є до сьогоднішнього дня, що є масаж також у всіх сидіннях. Но це просто, просто best поки на ринку за цю ціну, те, що ми бачили.
А як, як на рахунок H U D проекції? Ти водив джі сім і ти знаєш порівняння.
М. Е, H U D проекція мені тут подобається. Вона яскрава, велика.
Xiaopeng буде трішки дорожчий нам. Якщо ми будемо брати Xiaopeng, то Xiaopeng буде трішки дорожчий.
Так, ну і треба з-,
Ну і в Xiaopeng тут є шторка, до речі, я не сказала. Тут є шторка, що закриває дах, а в Xiaopeng цього нема, і там дуже вона яскрава.
Так, це також великий плюс, те, що тут є шторка, кому подобається панорамний дах, це дуже класно, і тут є шторка, це кльово. І відчувається по салону, є здешевлення, є якісь такі моменти, які би вони могли би просто би обшити, от, до прикладу, є сидіння, ось, е, можна сказати, спина передніх сидінь, вона пластикова, могли би зробити її обшити хоча б тим самим шкірзамом, якимось такий, ну, відчувається чуть-чуть дешевизна, но це треба постійно зважати на ціну.
Да, жорсткий пластик.
Е, це зараз топ-комплектація сто шістдесят вісім тисяч. Ми пізніше пропишемо, е, це в доларах знизу. І
Гібридна версія, я тебе переб'ю, сто п'ятдесят шість.
так, до речі, е, приблизно на півтори тисячі доларів дешевша гібридна версія в топ-комплектації.
сто п'ятдесят шість тисяч. Так.
Автомобіль мені однозначно подобається. Чи він вартує своїх грошей? Однозначно, тому що на ринку, перше, що так як є для мене особисто, це те, що є, тут є лідар, тут є багато сенсорів, це означає, що тут е, має бути хороший е, е, автопілот, і тобто асистенти. Тобто,
Я думаю, що зараз ми підемо на тест-драйв і перевіримо це все.
так, ось. І те, що тут і додали і вентиляцію, і підігрів, і масаж, всі сидіння, ну, я не, ще не зустрічав за таку ціну, таку, такої комплектації сидінь.
Ще я від себе, як пасажир заднього ряду, так як в нас є мала дитина, і хочу сказати, зараз ми двоє з Андрієм тут сидимо на задньому сидінні, хочу сказати, що для двох людей буде тут комфортно, для трьох, ну, треба потіснитися, чесно. От ми зараз сидимо, і дво, двоє людей прекрасно сидять, і маленька дуже дитина тут от напереді буде сидіти. Для дорослого і дитини буде зручно, комфортно. Ну, ось так, ось так. І те, що мені, мені подобається, те, що переднє сидіння має атаманку.
Так.
В дорозі, до речі, буде дуже-дуже класно мати таку річ.
Також про цінову категорію і комплектацію. Я не можу згадати жодного автомобіля, де буде переднє сидіння з атаманкою.
Тобто для пари, яка постійно їздить, переднє пасажирське сидіння і водій.
А в джі сім хіба немає?
В джі сім є, але ми говоримо про цінову категорію.
А, цінова категорія. Давайте перейдемо з вами і подивимося, як ми будемо тепер на тест-драйві. Як покаже C одинадцять себе на дорозі, який autopilot, та Андрій розкаже, що свої відчуття, як водити цей автомобіль.
Так, поїхали.
Поїхали.
通行，保 持直行。
Що ж, друзі, ми зараз на тест-драйві. Ми зараз на тест-драйві C одинадцять двадцять шостого року автомобіля.
前方路段限 速六十。五 百米后进入美的大道隧道，
У нас а, комплектація, топ-комплектація, електрична версія.
保持主路行驶。
Так, перше, що відмічу, те, що ми не показували в салоні, те, що тут H U D проекція дійсно класна. Вона класна, яскрава і дуже добре видно. Все дуже гарно читається. Ось така. Трішки є бліки, тому що герцовка сама, але в реальному часі вона не, не блікає. Тобто видно все правильно. Все окей.
Велика тобі не шістдесят дюймів там чи ні?
Вона не здається мені на шістдесят дюймів. Вона мені здається трішки меншою.
Може, налаштування зараз подивитися?
Можливо. Ні, вона мені це як вона. Вона мені така, як не шістдесят дюймів. В джі сім Xpeng вона набагато більше.
Угу.
Оце, що центральний тунель під рукою, дуже зручно. Собі руку просто поклав, і ти собі їдеш, ведеш автомобіль одною рукою. Зеркала. Скажу за зеркала. Зеркала мені трішки вони маленькі, трішки маленькі. Хотілося би краще. Хотів би чуть-чуть більше. Вони якісь мені просто рамка зеркал, вона якась дуже така об'ємна. Хотілося би трішки тоншої рамки в зеркал. Не то щоб безрамкові, но хотілося би трішки тоньше. Так, по огляду. Е, тут хороший капот і маленька торпедо. Тобто капот такий трошки пірнає вниз. Огляд, ти буквально, можна сказати, чуть не бачиш прямо перед своїми ногами, тобто дорогу. Огляд мені з водійського крісла, мені тут один з найкращих, яких я бачу, за, за рахунок форми капоту. Зараз ми їдемо на автопілоті. Зараз подивимося, як автомобіль буде перелаштовуватись в іншу смугу. У нас буквально за триста метрів нам треба змінити смугу. Ну, задамо йому. Так, на H U D проекції з'являється екран, так само, як тут. Видно все. До речі, досить яскравий. Видно, що яскрава проекція. Ось, і...
嗯，实现。
М-м-м-м-м. М, Розумний автопілот. Там була сплошна, я запізно нажав е, перелаштування, поворотник, і автопілот мені сказав, ну, ми не можемо тут перелаштуватися, тому що там сплошна, тобто суцільна лінія біла. Ось.
踩刹车就退出。
Окей. Зараз буде розворот у нас на сто вісімдесят, тобто U-turn.
前方 路口转弯，请手动转向。
Зараз подивимося, як він справиться. Перед нами два автомобіля, і ми дивимось.
Перелаштується він чи ні? Ні. Щось він... Тут, до речі, трішки таке маркування. Трішки таке маркування. Ні, не справився autopilot.
Може би в іншій ситуації він би справився, перед нами просто була машина.
Так. Так, перед нами машина просто їхала, якось незрозуміло, як вона їхала. І тут трішки, видно, після ремонту дороги з маркуванням ще не, не допрацювали. Тобто ще старе маркування і нове маркування.
Хоча ми на Асіапенду тут там не було машин, він повертав дуже.
Так, так, до речі, да. Зараз ми спробуємо знову. На H U D проекції, до речі, видно все. Сліпі зони показує, загорається помаранчевим. Тобто видно, що хтось наближається. Ну, мені подобається. До цього треба звикнути, звичайно, але зразу кайфово їздити, коли H U D проекція. Так, вирівнюємо до п'ятдесяти кілометрів. Зараз в нас сорок п'ять кілометрів і три, два, один.
Вау! Ні!
Стоп. Є.
Дуже швидко.
Так, непогано, непогано вона, непогано. Хоча мені бі десять, здається, швидше була.
Да, від десять більше така різка.
Да, така різка була, да. Ця все рівно, хоч і на спорті, але вона розганяється більш так плавно. Непогано, непогано.
Да. Я хочу зазначити, що в цьому кольорі, в такому кокосовому бейджовому, бейджового кольору, салон виглядає набагато преміальнішим і такий more more luxury.
Так. До речі, да. До речі, так.
Хочу зауважити, це важливо.
Це...
Важливо в тому, в якому кольорі ви собі оберете автомобіль, тобто зовні і всередині.
Угу.
Тому що зовні можна обрати собі світлий або темний колір, а всередині ви постійно вам кидається в очі. На огляді ми знімали, був чорний салон.
Чорний салон, так. Був чорний салон, а тут в нас кокос. Тут в нас кокос, хоча мені він такий на вигляд, як якесь як какао, а не кокос.
Да, кокосовий. Ну, таке лате.
Але, да, таке лате, але приємний. Це новий колір, це іменно, це конкретно цього покоління автомобіль, і це новий колір.
Так. І, і воно виглядає, чим світліші кольора в салоні, тим воно більш преміальніше і більш, як би сказати, в очі не ріже і не темнить, і кажуть, і здається, що автомобіль ширший. Хоча тут а, ширина всіх автомобілів метр дев'яносто, всіх однакова.
Mm. Так, приблизно, так. Приблизно всіх однаково така.
Так.
Так, зараз у нас розворот.
前方路口转弯，请手动转向。
转弯不行，
Бусіня.
要进环岛了，这里掉头为公司。
А. А. А, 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 а. Окей.
Все-таки виходить в повороти, вона не входить авто.
Так, U-turn вона не виконує. U-turn вона не виконує чомусь, не зрозуміло чому. Ну,
Ну,
请松开刹车及方向盘，泊 车进行中，请注意 周围安全。
вибрали, вибрали тільки що парковочне місце, і ось зараз Сі одинадцять буде паркуватися сама.
подивимося, як вона справиться з автопарковкою.
Ось Андрійна, так, Андрійне тримання. Ну і все, буде паркування.
Що я хочу зауважити, для жінок це must have.
Mm-hmm.
泊车已完成。
可以了。
Так, перепаркувалася вона C одинадцять дуже добре. Все рівненько, все чи чітко. Молодець. Так, Андрій, молодець чи не молодець? <laughs> Сі одинадцять молодець чи не молодець?
Mm. Ну, що можу сказати? Хотілося би краще тим, щоб вона хоча б U-turn виконувала сама. Тобто їм ще є що працювати над чим, їм ще є над чим працювати, тобто по автопілоту. Але сам автомобіль вартий своїх грошей, тобто моя така думка і такий висновок чисто мій персональний.
Мгм. сто шістдесят тисяч.
Так, сто шістдесят тисяч, це десь приблизно, будемо говорити, десь приблизно двадцять три двадцять чотири тисячі доларів. Потім ми пізніше виведемо на екран в топ-комплектації.
Мгм.
Однозначно так.
Якщо вас цікавить підбір та експорт будь-якого автомобіля з Китаю в Україну, ви можете звертатися до нас. Ми будемо дуже вам вдячні, якщо ви нам підпишетесь на наш канал, поставите на лайк та прокоментуєте будь-яке з наших відео.